Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Скорпіони на перегляд розкладу пасьянса на період з 1 по 7 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут карта замок. Це закриття на замок якихось минулих подій. Які б вони не були, але вони залишаються в минулому, і у вас відкриті двері, йти вперед, робіть щось більш нове, потужне. Ось тут далі дзвоник. Для когось це перший дзвоник, для когось це позитивні новини. Ще, друзі, хочу сказати, ось тут закриття на замок, якась недостовірна інформація. Це може бути, наприклад, те, що для вас дійсно важливе. Спочатку ви отримали звістку, що там все не так або погано, а потім це все виправилося. Тому що закриття на замок – це завершення чогось такого, те, що вже не актуально. Далі прямуємо. Ось тут лавровий вінок – це успіх. Як по роботі, так і по особистим справам вашим. Троянда – це кохання. Ось тут розбите серце. Можливо, вам знадобиться щось переробляти або якось змінювати ситуацію. Зверніть увагу, ось тут. Ось тут розбите серце, сумна новина. І ось тут якісь зміни, чогось завершення, ось ця сторона. Іноді так буває, не дивлячись на те, що все добре завершується, але іноді приходиться щось перероблювати, тому що ви вже зробили так, а не інакше. Ви зробили так згідно тих обставин, в котрих ви знаходилися ось тут. Тут ви бачите повний позитив, добра новина, успіх, кохання.
А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще тут, друзі, вам переміна роду діяльності або додаткова робота. Несподівані пропозиції. Головне обрати правильно. На моєму каналі, друзі, є нові відео, подорожі, маленькі та великі відео. Запрошую всіх подивитися. А у нас з вами другий розклад. Другий розклад – знак зодіака Скорпіони. Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Чого б це не стосувалося, як побутових якихось дрібниць, так і якихось більш великих загроз. Корабль, новий проєкт або далека дорога, або якісь такі кардинальні зміни в житті. Вони є дуже важливими, які б вони не були, тому що корабль – це дуже потужна карта. Ось тут документ. Можливо, прийде якийсь лист з документом всередині. Начебто все, друзі. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Договір, можливо, пропонування руки та серця. Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Ось тут якісь скандальні моменти, можливо, обстріли. Будьте обережні, шановні українці. Сонце. Це особистий успіх, він може стосуватися як своїх якихось справ, так і загальних, наприклад, по роботі, щось таке дуже потужне та грандіозне. Дивимося, друзі. Корона, успіх по роботі. Тут, можливо, вам запропонують або якусь більш вищу посаду, або те, що вас влаштує та, можливо, порадує. Ось тут стріли в колчані в десяточку, а також щастя. Дуже гарне поєднання. Для когось це може означати, наприклад, довгоочікувана дитина. Ви узнаєте, що будете батьками. І оце воно все може бути пов'язано. Кохання ми там бачили на початку тижня. Ось ця каблучка, обручка, пропонування руки та серця. Особистий успіх. Ось тут далекоглядні плани. Вони можуть бути з цим пов'язані. Наприклад, ви просто працювали, а коли ви вже будете в стані майбутньої матусі, то ваші плани змінюються. Дивимося, друзі, для знаку Скорпіони з 1 по 7 вересня. Застереження, державна установа та порада змія. Можливо, для когось це і означає медицину та медичні заклади. Якщо ви, наприклад, так буває, не довіряєте якомусь одному лікарю, то можете звернутися до інших. А порада медицина, наприклад, це Не ігноруйте всілякі необхідні або обстеження, або якісь поради, що вам дає медицина. Якщо це не розглядати як майбутнє батьківство, то застереження державна установа – це, наприклад, правильно розраховуйтесь в магазині, щоб нічого не переплутати і не було ніяких проблем. Або, наприклад, в якихось державних установах не сваріться в черзі, якщо ви щось будете робити. А ось ця змія, вона може показувати також хитро підступну людину, котра може вам чимось зашкодити. І порада полягає в тому, щоб ви якось уважно слідкували за тим, що у вас відбувається. Ось так, друзі. Дві сторони однієї тієї ж медалі під назвою «Життя». Я бажаю вам гарного 1 вересня, мирного, сонячного, теплого, не дивлячись на те, скільки вам років і як буде проходити навчання у наших дітей, дистанційно або ні. Та гарного тижню, гарного всім тижню. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.